Надаю слово моєму ко-спікеру Леоніду Георгійовичу Воронкову. Леонід Георгійович, дуже прошу сюди за поінтером. Він тільки один, на жаль, в аудиторії. Бачите, я вам тренування ось таке зробила. Прошу, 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 прошу. Прошу. І переходимо. Ми трішки перебрали в першій частині, а тут фортісімо йдемо трішки пришвидшено. Прошу, прошу, Леонід Георгійович.
З трибуни, ну, якось мені, <laughs> да, от, зручніше.
Там є свої переваги.
Ну, певні так. Шановні колеги, добрий день. Насамперед хочу подякувати Олені Іванівні за запрошення. Я сьогодні, за мою інформацією, я поцікавився, скільки підключень було на цій конференції от зранку. Десь близько 1000 підключень. І це мене абсолютно вразило, і це мій респект Олені Іванівні, бо надзвичайно цікава конференція, надзвичайно актуальна і надзвичайно цікава тема для лікарів. Це зрозуміло. Ну, шановні колеги, значить, я хочу вам сказати, що Олена Іванівна прекрасно показала все те, що стосується оцього серцево-судинно-нирково-метаболічного синдрому. Якщо дослівно перевести це визначення, яке дало у 23-му році Американська серцева асоціація. От, і звичайно, що тут йдеться про те, що, ну, в основному, що нам варто пам'ятати, шановні колеги, кардіологи, інтерністи, те, що це дійсно є такий синдром, є такий пацієнт, інакше кажучи, тобто такий портрет, його кілька, очевидно, портретів, але вони дуже подібні один до одного, і що цей пацієнт має у розвитку своєї хвороби, характеризується певними механізмами, абсолютно чітко визначеними, які тут є. Це ожиріння, оксидантний стрес, розвиток фіброзу в органах мішенях і так далі, і так далі, гіперглікемія у багатьох випадках, гіперінсулінемія і свій континуум, оскільки є на фінальних етапах цього розвитку синдрому, ми і маємо справу з клінічними наслідками ураження органів мішені, основних ключових, якими є серце і нирки. От, ну, про це я, власне, буду говорити, а точніше вже тепер про клінічні еквіваленти оцього ураження цих двох органів мішені і як з цим, скажімо, нам боротися.
Ну, для ураження серця от при такому синдромі, який зараз звучить тепер, насамперед йому характерний, йому притаманний фенотип серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. Колись не розуміли цей фенотип, але це тоді, коли є безумовна, безсумнівна серцева недостатність з підвищенням натрій уретичних пептидів з усіма клінічними ознаками, але чомусь фракція викиду 50 і більше. Колись розуміння зараз доволі вже велике цього синдрому, на відміну від того, що було 20 років тому. От, і я хочу дати певно такий короткий огляд у кількох слайдах, власне, що ми знаємо зараз про цей фенотип серцевої недостатності. Ну, скажімо так, 40-50 випадків симптомної серцевої недостатності припадає саме на цей фенотип, як не дивно. Да? Далі, кількість таких пацієнтів збільшується з віком, частіше у жінок, смертність нижча, тут не потрібно спекулювати, смертність дійсно нижча, і ми вивчали це питання, і не тільки ми, ніж ПСН, але доволі велика, теж доволі велика, значна, причому яка набагато більша, аніж та, яку ми спостерігаємо у пацієнтів з кардіоваскулярними захворюваннями без серцевої недостатності. Далі, при цьому частка несерцевої смерті вища, тому що багато супутніх станів, клінічних станів. Від 20, за різними даними, відсотків серцево-судинних смертей у таких пацієнтів є раптовою. І порівняно з фенотипом зі зниженою фракцією, кількість госпіталізацій щонайменше співставно або навіть вище, ба більше, вона зростає поступово з роками, починаючи десь впродовж от 21 століття, по роках вона по п'яти тих відтинках по 5 років вона зростає. Чому? Ну, там же патології багато, супутні патології і не тільки. Оскільки тут ми до останнього часу не вміли достатньо, не мали таких засобів впливу на цей фенотип специфічних, як з точки зору серцевої недостатності. Патофізіологія. Якщо говорити про гемодинамічні патерни, то це зміна структури лівошлуночка, діастолічна дисфункція, так звана діастолічна СН, але не слід отожнювати СН з збереженою фракцією тільки з діастолічною СН, оскільки це один з компонентів <clears throat> тільки цього синдрому. Далі, лівопередсердна міопатія, тяжке ураження, ремоделювання лівого передсердя навіть за відсутності фібриляції передсердя.
Легенева гіпертензія, правошлуночкова дисфункція спостерігається, і це не слід недооцінювати приблизно в 1/3 випадків, часто з вторинною регургітацією на трикуспідальному клапані, якщо ці випадки є. Хронотропна неспроможність, 30, десь приблизно 40% пацієнтів має хронотропну неспроможність. Тобто, якщо пацієнт має навіть у стані спокою нормальну або навіть прискорену частоту серцевих скорочень, то при навантаженні не відбувається достатнього прирощення цієї частоти. І це називається хронотропна неспроможність. І це, можливо, одна з причин того, що бета-блокатори неефективні з точки зору впливу на прогноз таких пацієнтів. Обмеження вазодилататорного резерву, причому за рахунок тяжкої ендотеліальної дисфункції, як правило, у 75 пацієнтів, в свій час мені ці дані вразили, це спостерігається коронарна мікроваскулярна дисфункція, яку само по собі важко вивчати, але, в принципі, це таке, є такі дані наукові. Клітинні молекулярні механізми. Тут, ну, це вже святая святих, я кажу, що, власне, це все, що відбувається на такому рівні. Низькоінтенсивне системне, так зване низькоінтенсивне запалення, да? Тобто системне, міокардіальне запалення ниркове та оксидантний стрес тісно пов'язані один з одним. Відповідно, гіпертрофія кардіоміоцитів і міокардіальний фіброз як наслідок оксидантного стресу і запалення, погіршення функціонування міокардіального сигнального шляху оксиду азоту, от, це який протективну роль відіграє по відношенню до органів мішені, і дисфункція мітохондрій, в тому числі зараз доведено у скелетних м'язах, і це один з компонентів зниження толерантності до навантаження у таких пацієнтів. Отже, зараз ми можемо говорити абсолютно обґрунтовано про те, що концепція цього фенотипу СН як системного імунозапального синдрому має на увазі наявність такого портрета пацієнта, такого дуже коморбідного, насамперед з точки зору наявності метаболічного синдрому або цукрового діабету, ожиріння обов'язково, як правило, в переважній більшості випадків, артеріальної гіпертензії, 90% пацієнтів такі з артеріальною гіпертензією, і, звичайно, ренальну дисфункцію, яка є супутньою в даній ситуації. Системне запалення виникає, низькоінтенсивне системне запалення з залученням органів мішени, причому не тільки стосується серця, нирки, зараз є дані і при легені, і при бронхолегеневу систему, скажімо так, і для скелетних м'язів. Ну і цей от шлях оксиду азоту погіршується. Ну, якщо взяти всі етіологічні причини клінічно маніфестованої СН, при яких може зберігатися нормальна фракція викиду лівого шлуночка, то ми бачимо доволі багато причин, але всі загалом вони Значить, охоплюють не більше ніж 10% таких пацієнтів. А основний десь 90% це так званий мейнстрімовий фенотип СН зі збереженою фракцією. В минулому році я зустрів в літературі визначення, яке мені дуже сподобалось – кардіометаболічна СН. Це саме те, про що ми можемо говорити в цьому сенсі. Відповідно, ураження органів мішені, бачите, і мозок, і легені, це те, що є в літературі, це просто такий, як би мовити, вижимка, такий дайджест в одному слайді. Це легені, от, це судинна система, це мікро- і макроваскулярна дисфункція, це підвищена жорсткість артерій, скелетні м'язи, але в центрі це дійсно серце і нирки, серце з дисфункцією, з діастолічною дисфункцією насамперед, от, міопатія лівого передсердя і активація РАС, і нирки – це зменшення перфузії, це погіршення функції, це значить, є нирки, мається на увазі тут наявність і тяжкого клубочкового ураження, і інтерстиціального фіброзу. Отже, перейдемо до лікування. Я вже говорив, що до певного часу ми не мали таких, ну, гарних результатів досліджень багатоцентрових, які почалися приблизно вже з початку ХХ століття з точки зору застосування нейрогуморальних антагоністів. Бачите, не було до 2021 року в жодному з досліджень цих різних груп нейрогуморальних антагоністів, якої задекларованої цієї основної первинної кінцевої точки, що стосується сартанів, стосується інгібіторів АПФ, стосується антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів, от, і бета-блокатори. Бета-блокатори теж, бачите, не працюють. Це такий відомий дуже великий метааналіз, такий багато авторів європейських. Джон Кліленд і співавтори, ви бачимо, що тут не працюють вони у цьому фенотипі, на відміну від тих фенотипів, які вже характеризуються тим чим ступенем порушення систолічної функції. Аж допоки не з'явилося це, ну, славнозвісне, я сказав, таке епохальне дослідження PRESERVED. У 2021 році воно було оголошено, 28 серпня, як зараз пам'ятаю, це було на конгресі, Європейському конгресі. Фракція викиду більше 40% були пацієнти та пацієнти. Це якраз цей самий фенотип, про який я говорив, в основному був представлений. Одним додавали до співставного в обох групах лікування ЕМПА, гліфлозин 10 мг і плацебо. І, відповідно, вивчали кінцеві точки. Дуже добре була верифікована ця СН, насамперед високим рівнем натріуретичних пептидів. От, і якщо говорити про тих пацієнтів, то фібриляція передсердя, якраз цей фенотип дуже, цей от слайд демонструє, що дійсно Сюди війшли ці пацієнти, про яких зараз йдеться, про цю кардіометаболічну СН. Дивіться, фібриляція передсердь половина пацієнтів більше, ніж в інших фенотипах, цукровий діабет половина і гіпертензія 90%. Результат був прекрасний, дуже ранній результат вже там на 12-й день, і дивіться, середня фракція викиду 54%, а тим не менше серцева недостатність і на 21% це доєднання Джардінса, а ми знаємо емпагліфлозин як Джардінс, знизив відносний ризик оцієї комбінованої точки, а саме серцева судинна смерть і госпіталізація з приводу СН. Ну і відтоді воно війшло у гайдлайн європейський, у перегляду 23-го року вже чітко війшло як єдиний фармакологічний підхід, який рекомендований з найвищим рівнем рекомендованості, даруйте за тавтологію, тобто рівнем рекомендованості 1, для таких пацієнтів, для всього пацієнтів цього фенотипу. Зверніть увагу, що жодного фармакологічного не іншого, значить, іншого групи агентів не було включено в цей, тому що відповідних даних, на жаль, немає. Всі інші, ви бачите, лікування гіпертензії, там, фібриляції передсердь, але це загальні речі. Тільки єдиний, це інгібітори НЗКТГ2 або дапагліфлозин, або емпагліфлозин. Я повторюю, перше дослідження, яке дуже було переконливим, це саме EMPEROR Preserved. І знов-таки тепер трішечки про нирки. Трішечки про нирки. Шановні колеги, значить, якщо взяти, знов-таки звернутися до дослідження EMPEROR Preserved, то там було 2/3, це було половина пацієнтів з швидкістю клубочкової фільтрації менше за 60. Я не говорю про мікроальбумінурію, оскільки там, очевидно, було набагато більше пацієнтів, але вона не вивчалася у цьому дослідженні. Отже, за критерієм швидкості клубочкової фільтрації половина пацієнтів мала ниркову дисфункцію. І було показано, що впродовж дослідження, попри підвищення креатиніну в середньому, певне підвищення на початку, потім все це вирівнювалося, і потім вже все виходило на цю остаточну різницю в забезпеченні за допомогою Джардінса меншого темпу деградування швидкості клубочкової фільтрації річного. Ми знаємо, що кожен з нас втрачає приблизно 1 мл на хвилину з роками, з чим неможливо нічого зробити. Середній пацієнт з СН, за даними літератури, втрачає від 2 до 3 приблизно, так? Якщо це не термінальне ниркове, ну, не четверта, п'ята стадія. От. А тут ви бачите, що фактично вдвічі це було, і емпагліфлозин, якщо подивитися на цифри, майже наближав до фізіологічного зниження оцього швидкості клубочкової фільтрації за рік. За рік.
Тобто нефропротекторна дія була доволі, доволі чітка, і вже клінічним еквівалентом цього можна розглядати навіть ці дані з іншого дослідження з Джардінсом, це дослідження EMPA-REG, в якому було показано, значить, якому було показано, що от застосування Джардінсу у пацієнтів з там фракція вже була 40 і менше, вивчали там нефрологічну точку, ця термінальна нефрологічна точка, яка включала або термінальну стадію хвороби нирок, або стійке серйозне зниження ШКФ, то тут воно знижувалося на 50%, тобто наполовину. Тобто ми бачимо колосальний, колосальний нефропротективний потенціал емпагліфлозину, який вже спостерігався навіть тоді, коли ці пацієнти отримували, а практично всі ці пацієнти вже отримували інгібітор ренін-ангіотензивної системи як один з стандартних засобів лікування цього фенотипу. Тепер трішки про нирки. Ми давайте нагадаємо, що ХХН – це аномалії структури та або функції нирок впродовж 3 місяців, не менше ніж 3 місяців, із наслідками здоров'я у вигляді зниження розрахункової ШКФ за формулою ЕПІ або МДРД, значить, нижче за 60 АТ або альбумінурією вже незалежно від розрахункової швидкості. Тобто діагноз ХСН при ШКФ більше 60 мл на хвилину може встановитися лише за наявності маркерів ушкодження нирок, звичайно, мікроальбумінурії. Ну, це, да, це те, що, власне кажучи, витікає із документу, такого настановчого документу КДІГО, з нефрологічної асоціації міжнародної. Тепер важливо трішечки про мікроальбумінурію. Мікроальбумінурія настає раніше, вона настає раніше, набагато раніше, аніж починає знижуватися швидкість клубочкової фільтрації. Це вже є маркером ушкодження нирок, і тому зниження, ми бачимо, що окрім зниження ШКФ, підвищення рівня альбумінурії асоціюється з підвищеним ризиком не тільки настання хронічної термінальної стадії ХХН, а з підвищеним ризиком серцево-судинної смерті. То це ж важливо знати. Тому, шановні колеги, будь ласка, визначайте все ж таки вашим пацієнтам, де є ця можливість, я абсолютний реаліст, співвідношення альбумін-креатинін. Механізми нефропротекції доведені у пацієнтів з діабетичною хворобою нирок. От, і доведено, що, зокрема, емпагліфлозин сповільнює зниження, якщо за рахунок звуження еферентної артеріоли, зниження гломерулярного тиску, і тим часом зменшення альбумінурії, взагалі ушкодження нирок.
От, і тому, власне кажучи, вже базуючись на цих попередніх даних серцевих трайлів і ці всі дані, про які я зараз сказав, з точки зору патофізіології, було сплановано дослідження EMPA-KIDNEY, тобто дослідження суто ниркове, якщо можна так висловитися. От, ну, для аби з'ясувати те, чи знижує емпагліфлозин ризик прогресування хронічної хвороби нирок або смерті від серцево-судинних захворювань пацієнтів, власне, з хронічною хворобою нирок. Це важливо. От, ну, власне, тут пацієнти отримали все належне лікування, ну, одна група ЕМПА або інша група була, в тому числі пацієнти входили як з цукровим діабетом, так без цукрового діабету. Вивчалися відповідні кінцеві точки, я дуже коротко про це буду говорити. Ну, це ну, скажімо, важливість і, скажімо так, така фішка дослідження, якщо можна так сказати, EMPA-KIDNEY, полягає в тому, що воно охоплювало найширше коло пацієнтів з хронічною хворобою нирок, тобто фактично ця популяція EMPA-KIDNEY включала таких пацієнтів, які мали швидкість клубочкової фільтрації менше за 60, ну 20 не більше, ніж, не нижче, ніж 20. От і там, де було більше 45, незалежно, значить, до 45, вище 45, то тут могло бути і вище за 60, але мала бути мікроальбумінурія. І це має певна відмінність від іншого дослідження, наприклад, з DAPA-CKD, тобто дослідження з дапагліфлозином. Тобто це найбільш наближене до практики реальної таке дослідження. І тут я покажу вам комбіновану кінцеву точку, тобто це комбінована точка у вигляді прогресування хвороби нирок за певними нефрологічними чіткими, вони, як правило, у всіх дослідженнях ідентичні, хвороби нирок або смерть від серцево-судинного захворювання. Ця точка зменшилася на 28%. Там було кілька ще інших точок, кілька субаналізів потім було здійснено, але я у цьому слайді спробую просто резюмувати, що ми отримали таке найбільш цікаве з цього дослідження. Ну, насамперед, у порівнянні емпагліфлозин знижував оцей відносний ризик просування, значить, ниркових подій або смерті від серцево-судинної захворювання на 28% у широкого кола пацієнтів, включаючи, тобто ефект не залежав від, включаючи більшу частину пацієнтів без цукрового діабету другого типу, в межах всього спектру розрахункової швидкості клубочкової фільтрації і аж до ШКФ 20, да, який є, ну, скажімо, межою, якої не ініціюється, але можна потім продовжувати, як зараз відомо, Лікування Джардінсом. З різних основних причин розвитку ХХН, я підкреслюю, етіологія тут не мала значення для реалізації ефекту, а також пацієнтів, незалежно від того, чи отримували вони лікування інгібіторами РАС. Це ключове, тому що інгібітори РАС апріорі здійснюють нам, забезпечують нефропротекторну дію, хорошу нефропротекторну дію у таких пацієнтів, і ми додаємо дуже суттєво до цього ефекту в плані впливу на прогноз. Вот. Ну і такі, знов-таки, ще раз, що до 20 навіть з низькими значеннями в швидкості клубочкової фільтрації аж до 20 ефект не зменшувався. Не зменшувався. Ну і тут я цей слайд так люблю, дивіться, от якщо так, що тут можна подивитися, якомога раніше треба призначати Джардінс. Чому? Ну, тому що якщо ми, наприклад, пацієнту 50, ну, 5 років, да, візьмемо, так, якщо у нього, бачимо, швидкість клубочкової фільтрації, бачите, невисока, ми йому можемо додати до діалізу, да, до початку діалізу десь 2 роки, да, ми призначивши, значить, емпагліфлозин. Так. А якщо у цього пацієнта швидкість клубочкової фільтрації нормальна, але є мікроальбумінурія, чому, шановні колеги, ще раз визначайте її, то ми можемо дати такому пацієнту, ну, тобто у нього, такому пацієнту виграш, ну, колосальний виграш у підході до діалізу. Тобто 20 років ми можемо додати, тобто пацієнт може теоретично стикнутися з необхідністю діалізу через 20 років, 75 років. Тобто, чим раніше визначайте мікроальбумінурію, шановні колеги. Отже, висновки, шановні колеги, кардіометаболічна ренальна взаємодія є фундаментальним чинником формування і прогресування СН та ХХН у пацієнтів високого ризику, особливо за наявності, звичайно, цукрового діабету другого типу. Дієвим сучасним патогенетичним підходом до лікування таких пацієнтів з доведеною ефективністю в новітніх рандомізованих дослідженнях є застосування інгібіторів НЗКТГ2, зокрема емпагліфлозину, який нам відомий як Джардінс. І своєчасне призначення Джардінса даним категоріям пацієнтів є важливою передумовою покращення траєкторії перебігу захворювання, ну, перебігу зазначених, клінічного перебігу зазначених патологічних станів. Я вам дякую за увагу і ще раз дякую за запрошення.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо, Леонід Георгійович. Як завжди, блискуча доповідь, як завжди, дуже інформативно і все розкладено по поличкам.